Ось так виглядає справжній вінець. Це терновий шолом, який схожий на три де-макет, він йде навколо всієї голови, і це дійсно схоже на шолом, як шолом на голову. Коли шипи висихають, вони гострі, як цвяхи. У Євангелії від Марка, яка є найдавнішим Євангелієм, у ній говориться, що римляни виготовили терновий вінець і поклали його на голову Ісуса, щоб принизити його. Ми бачимо безліч проколотих ран на голові. Це повинно було викликати сильну кровотечу. Можете собі уявити, що терновий вінець заплямований кров'ю. Сцена була б надзвичайною. Справжня корона – це не пов'язка на голову. Нею покривають всю голову. Це те, що не залишає жодних сумнівів. Говорячи з точки зору істориків, це не міг бути ніхто інший, окрім Ісуса з Назарету. Ймовірність того, що людина з плащаницею, за словами математика Бруно Барбаріса, є кимось іншим, ніж Ісус, становить один до двохсот мільярдів. Але суть полягає в тому, що рани від цього тернового вінка відповідають чоловікові з плащаниці так, як не збіглися б з маленьким терновим вінком або чимось подібним. І не залишається жодних сумнівів, що це хтось інший, як не Ісус з Назарету. Ми знаємо про одного розп'ятого в історії. Він один з тих, кого розіп'яли, абсолютно унікальний. Підпишись, якщо хочеш бачити більше християнського контенту.